Маса плодів від 180 до 200 грам. Пишуть в деяких місцях 200-220 грам. Отак. Далі. Далі буде. В общем, ми будемо висаджувати це все руками. 16 500 насінин під маркер мотоблока. І. Ой, під маркер якого мотоблока? <laughs> Це вообще. Ладно, все, ну його в баню. Так, доброго дня ще раз. Тут начебто помазано, неможливо зняти. Всі ходять, на лодках плавають рядом і так далі. Вроді шпіони. Тут буде розпаковка, ми вже розпакували. Так, подивилися, чи нам хоча б його прислали. О, це насіння перця Асті жовтий. Він у нас буде експериментальний. Тут 16 500 насінин в усіх цих 63 пачках. От. Ми будемо висаджувати його в відкритий ґрунт безрозсадним шляхом. От, все це буде у відкритий ґрунт садитися весною, коли трохи потепліє. Щоб посадити гектар, приблизно треба 40-50 тисяч насінин. Тут 16,5 у нас. Через це, ну, десь приблизно буде 30 соток цього всього діла. Так, він приблизно як оце, цей бур'ян. Так, висотою. Це висота від 35 сантиметрів до 50. От, трошки вище мого коліна. Він біологічний його стан яскраво-жовтий, технічний зелений. От, 95 днів період вегетації, на деяких сайтах пишуть 115. Як воно, ми провіримо. Тому що перший раз буде висаджуватися ця культура мною, і я поки що не знаю, що мене чекає. Так, насіння. Насіння будемо обробляти ми вимпелом К і додавати ще мікроелементи туди. І по листу також буде обробка йти. Допустим, калій ми будемо туди давати, гумінові кислоти, просто мультикомплекс, цинка може додамо, ну, так далі. Будемо дивитися і перечитувати, що там конкретно йому потрібно.
Так, будемо садити ми під маркери це все діло. Можливо, під чесниковий маркер. Якщо не буде в нас можливості зробити новий і часу, то будемо використовувати той маркер для чеснику. Це міжряддя 28 см. От. Але ж, можливо, ми зробимо і новий маркер, то буде десь 35, ну, десь 35 см маркер міждуряддя. От, між лунками буде приблизно 30-35 см. Отак от. Так що ми будемо експериментувати, пробувати висаджувати відкритий ґрунт безрозсадним шляхом, тому що його немає де зберігати. Через це ми вирішили попробувати такий спосіб. А який буде результат, я вам буду знімати і покажу вам це все діло. В принципі, це більш-менш масштабний експеримент. Так що я думаю, що кожному буде цікаво подивитися, що з цього вийшло. Ну, якщо ви хочете побачити якісь наступні відео там про щось і цей, то пишіть, можливо, знімемо якісь експерименти, щось будемо пробувати і так далі. До побачення.